Доброго дня, шановна аудиторія! Я Самуренко Анастасія Олександрівна, учениця десятого класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради. Хочу представити вам свою проєктну роботу, зв'язану з двома дисциплінами – хімією та біологією за темою електронні цигарки. Чому ж саме ця тема? На мій погляд, це дуже актуально в наш час. Ці новітні, не дуже досліджені винаходи завоювали популярність та довіру від молоді. В цьому проєкті я хочу освітити проблему паління електронних цигарок, поглибитися в хімічний склад та дослідити, як же ці пристрої діють на людський організм. Спочатку розглянемо з хімічної точки зору. Почнемо з складових стандартної електронної цигарки. Перш за все йде картридж, у який заливається нікотиновмісна рідина з ароматизаторами. Також в ньому знаходиться випарник, який забезпечує перетворення рідини на характерний дим за рахунок високих температур, підведення від гарячішого теплоносія, так званої спіралі, койла. Іншою, не менш важливою складовою є акумулятор, завдяки якому подається енергія до койла та завдяки чому він і нагрівається. І остання складова – це корпус. Самим цікавим та головним елементом моїх досліджень є рідина – жижа, яка заливається в ці пристрої. Попри різноманіття представлених у продажу ароматів для вейпів, принциповий склад у них однаковий, компонентів всього чотири. Пропіленгліколь, що є основою для приготування жижі, рослинний гліцерин, що сприяє пароутворенню, харчовий ароматизатор, що формує смакові відчуття, нікотин синтетичного чи органічного походження. Пропіленгліколь – двохатомний спирт, один з основних компонентів рідини для електронних сигарет. Цей компонент має властивість утримати смак та запах. Не має запаху і кольору, має ледь помітний солодкуватий смак і добре утримує вологу. Не токсичний, але при нагріванні, реакція дегідратації, він перетворюється в пропіленоксид, сильний канцероген, що сприяє переродженню мутації здорових клітин у злоякісні ракові. Друга речовина – рослинний гліцерин, трьохатомний спирт, на сто відсотків натуральна сировина, зовні нагадує густу прозору рідку субстанцію, яка добре розчиняється у воді, пропіленгліколі, спирті. Електронні сигарети містять ще й акролеїн, сполуку, що утворюється при нагріванні гліцерину. Акролеїн може спровокувати астму та хронічні захворювання легень. Акролеїн – це промислова органічна сполука з їдким запахом, найпростіший ненасичений альдегід, що має дуже високу реакційну здатність завдяки наявності альдегідної групи і подвійного зв'язку. Це безбарвна летка рідина з жовтуватим відтінком, неприємно різким їдким запахом.
Пригорілих жирів. Дуже отруйна, сильно подразнює слизову оболонку очей. У повітрі присутня у вигляді парів, які в один і дев'ять разів важчі від неї і добре розчиняються у воді, легкозаймиста, добре розчиняється в органічних розчинниках. Акролеїн класифікують як отруйну речовину. При зберіганні він полімеризується в тверду склоподібну масу – дакрил. На повітрі акролеїн окиснюється в пропанову кислоту. Десятихвилинне перебування в атмосфері, яка містить чотирнадцять сотих акролеїну, для людини смертельне. Дослідження показують, що пропіленгліколь і гліцерин окиснюються, щоб створити подібні на сигаретний дим альдегіди. При аерозольному нагріванні й напрузі вище трьох вольт. Залежно від температури нагрів-, нагріву, канцерогени можуть навіть перевершити рівні сигаретного диму. У складі електронних пристроїв для куріння є ароматизатори – діацетил та ацетилпропіоніл. Небезпечні вони тим, що сприяють склерозу альвеол, через що порушується дихальна функція легень та розвиваються хронічні захворювання легеневої тканини. Діацетил – найпростіший представник дикетонів. Ароматизуючі добавки надають парі приємного запаху і смаку. Для приготування рідини використовують лише спеціальні концентровані харчові ароматизатори натурального чи штучного походження на основі пропіленгліколю. Шляхом поєднання різних ароматичних концентратів можна з високою точністю імітувати будь-які смакові відчуття аж до найскладніших. Ще шкідлива речовина в електронних сигаретах, вейпів та кальянів – нікотин. Ця речовина впливає на всі системи організму, а найбільше на серцево-судинну та нервову. Унаслідок цього може розвинутися атеросклероз судин, інфаркт міокарда чи інсульт головного мозку. Також нікотин впливає на репродуктивну систему як чоловіків, так і жінок. Знижується фертильність, здатність до запліднення. Є сигарети без нікотину також доступні для користування. Варто додати, що пар може містити невелику кількість токсинів, канцерогенів і важких металів. Було виявлено забруднення різними хімічними речовинами, а також деякі компоненти, що містяться в складі тадалафілу і римонабанту. Тепер подрібніше розберемо вплив електронних цигарок на організм. Як і звичайні сигарети, електронні також провокують залежність. Нікотин у сумішах представлений у вигляді солі бензойної кислоти, яка пришвидшує всмоктування никотину. Дійсно, є і безнікотинові суміші, але залежність виникає не лише від никотину. Під час куріння людина може отримувати певне задоволення від процесу, бо відбувається виклик дофаміну, гормону щастя.
Вважаючи, що електронні сигарети чи вейпи є нешкідливими, людина починає частіше їх використовувати, що веде до психологічної залежності та збільшення споживання. Чим більше ви парите, тим більше ви шкодите своєму організму. Вживання нікотину ушкоджує центральну нервову систему і може спричинити тривожні розлади, розлади порушення уваги та концентрації. Нікотин пошкоджує ті частини мозку, що розвиваються, які відповідають за увагу, навчання, настрій і контроль імпульсів. Спочатку нікотин чинить на нервову систему збудливу дію, проте незабаром цей ефект змінюється пригніченням за рахунок звуження судин. У процесі куріння нікотин стає для мозку своєрідним стимулятором, прискорюючи проведення нервових імпульсів, але потім мозгові процеси сильно гальмуються, спрацьовує потребу у відпочинку. Нікотин може сприяти утворенню пухлин, також доведено, що він руйнує генетичний матеріал клітини. Нікотин підвищує кров'яний тиск та рівень цукру в крові, робить артерії жорсткими, збільшуючи ризик інсульту. Нікотин сприяє розвитку серцево-судинних захворювань, погіршує роботу внутрішніх органів, засмучує діяльність серцево-судинної системи, порушується функціонування органів травлення. Нікотин токсичний для плода і може спричинити вади розвитку плода. Нікотин викликає ушкодження слизової оболонки, порожнини рота, такі як запалення та захворювання ясен, що у свою чергу негативно позначається на здоров'ї зубів і зрештою на гігієні порожнини рота. Погіршує роботу внутрішніх органів, засмучується діяльність серцево-судинної системи, порушується функціонування органів травлення. Вживання нікотину в підлітковому віці може збільшити ризик розвитку залежності від алкалоїдів у дорослому віці. Дякую за увагу.